На зльоті колекціонерів, от подивіться, які можна придбати тут ножі. О, достатньо рідкісна модель. Давидково.
Крон.
1000 гривень ціна його. Ось такий зубр.
Тысячу я вам дам. Я на головне купили, я могу.
Такий павловський сувенір. І це теж Давидково.
Ну, извините, ребята.
Узорчик.
Да-да-да, я скажу, я скажу. Я ж не кажу, що
І туристичні Москва.
Хорошо, так вот.
Пчаки,
Ой, доброго здоров'я вам.
Вікторінокси, такі якісь німці.
Ну, по футболу вообще ноль. Даже дивись. Вот такий вот.
Олімпіада, СН. Так, йдемо далі. Та подивіться тут, що твориться. Йолки-палки.
Ага. Андрюша, привет, да. Все, Юр, давай. НКВД, там, блядь,
Просто.
бумага сумасшедшая бумага.
І викидухи, і що хочеш.
Я ничего не писал, ничего не делал. Это так.
А ну давайте які достанемо.
Не, ну не клеено.
Под ремонт. Под ремонт.
Да еще и республика,
Ну, під ремонт. Яка ціна його?
А? 800.
А фонография ничего? Фонография.
Дивіться, і нові. Ой, ой, ой.
На подходе там.
А що тут? Ага, понял.
Андрей, ничего нового.
Толки знав.
Там новий корпус.
Тебе больше ничего не надо. А документы СМЕРШ, КГБ, вот что две КГБ. СМЕРШ.
Так що на зльоті зараз можна знайти, дивіться, все, що хочеш.
Обычно КГБ зеленая обложка, а тут красная обложка.
Рідкісні екземпляри.
Не, а СМЕРШ.
З номером.
Все, Андрей, да, давай, давай. А это 550. Пан, там
Там вон ковширі нам не цікаво. О! Екземплярчик. Яка ціна його?
15.
15 тисяч.
Ботаника. Ботаника, ну, предлагай. Дай 300 и забери.
Ось такий хімель. Тут все в оригіналі, так?
250. Ну, состояние, там тираж.
Да? Відкрийте клиночок.
200 дай, братан.
Бачите, приходять нові люди на своїм товаром, хоч можна щось подивитися. Де ви таке ще побачите?
Состояние, дай 200. Ну, довоенная вещь.
15 тисяч.
Ложечка, вилочка, все на місці. І тут у нас з таким консервним ножом. До речі, якось зніму свої варіанти, які в мене є. Отак. Штопор оригінально, все на місці. Бімба. Ось такий яркий лезерманчик. А такий?
На удачу 1300.
Сколько?
1300 на удачу.
1300.
Він абсолютно новий.
Открывашечка. Полусерейтор. Скелетул. Красивий, да? О, дивіться, цікава викидушка з секретом. Ай. Здвигаємо плашечку.
Там оригінальне лезвие. А? Кроме накладок. А? Такі 5.
О, який ще цікавий варіант.
Оце там нахерен.
Зараз покажемо цей.
Я вижу його, вже він же тут. Він же тут. Я ж тобі говорив.
Ти?
Да.
За що? За оці ножі?
Що ти должен бути вже тут.
Ага, і оцей. Зараз покажемо. Оце щось цікаве.
А що там по розценкам?
Титанчик. Все недорого сьогодні. О.
Бачиш, що він блогер.
Бачив, я пошти.
Ні, ще ні, я тільки приїхав. Так, дивіться, яке тут у нас ручної роботи. Титан. Яка ціна такого? 3000. О, тут накладки з рога. Харківський металіст, да? Ось яка рамочка. Так, зараз, щоб його не порізати ще.
Так. А такий?
4.
4. І ось такий ще цікавий блюдчик.
Тоже 4. Ну, тут поміняєш.
Угу. А ну, допоможи мені це відкрити. Покажу. Те, що те 4, да? Ось такі цікаві рамочки.
Одного мастера, бачиш, різні рисунки.
Угу.
Типа подоплёки.
Ціна їх?
Полторы.
4. Так, цікаві.
Тут ще, походу, углеродка, наверное, тому що.
Такі боуві клінки. Прикольно. Так, і що я? Це у нас ножниці, топори. Так, ще отакі дві бочечки титанові. Роял. Одна така, одна така. Дивіться, ще хочуть показати якісь два цікавих ножа. Зараз побачимо, що там. Ого. Подивіться, які накладочки, який там колір. Такий фіолет purple. І другий такий же, да?
Тільки собаки в різну сторону.
Вам ще одна точка з ножами. І викидними, і розкладними, і нескладними, і навіть з такими мультитулами Leatherman Wave Plus.
А, розрахований, так. А ту я подивлюсь. А, я найду, подивлюся зараз всі коробки найду, підійдете через півгодинки.
Скільки такий мультитул? Доларів 100?
Мультитул. За недорого сьогодні.
Так що приходьте.
За недорого. Сьогодні звіт, то за недорого.
Хто не встиг сьогодні, завтра на Нивках. От подивіться, який. Це у нас 100 Вікторінок чи Венгер. Вікторінок, ой, фокуса нема. І накладки з рога. Ціна 800 гривень. Пушка. Дивіться, на зльоті, які у нас в продажі є японські ножі. І можна сказати, ціни як у китайських.
Да.
Правильно?
Все розписано на кожному ножі.
Тобто, значить, ну, така деба, значить, в хорошому стані на eBay зараз коштує $300.
Всі характеристики його. Угу.
Тут із-за того, що вони, скажімо так, беушні і відновлені, воно реально ціни там 3-4 рази дешевше.
Да. У вас і камені є для заточки, да?
І камені, да, і бритви.
Все. Бритви, так що приходьте кожну останню суботу.
От є ножі водолаза.
І ножі водолаза. Це у нас хто?
Японія, все Японія.
Японія теж. Такий. Ви завжди приїжджаєте, да, на зліт?
Тільки не республіканський.
Чи?
Тільки не республіканський.
Угу.
На такі не. Всі оригінальні.
Так що ціни нас від 800 плюс-мінус, да?
Різні.
Ну, є маленькі ще, да.
Ну, от дивіться, от 200. Маленькі від 200-300. От такі от.
О, дивіться, як ви можете. 1000 гривень.
Там переверніть, тут всі клейма.
Угу. Ну, це вам буде якісний ніж.
Дуже вкрай рідко вони трапляються в гарному стані, світлі. То ось на прикладі
Ну, от дивіться, як ріже, щоб ви просто мали уявлення. Будь-які, всі заточені. Так, тут Все, бачите, тут погнута оця бумага, то воно.
Ви заточуєте самі?
Я заточую самі, заточую на повноформатних каменях.
На руках, да, на камнях.
Да, так що все по феншую.
О, все по японській школі. Такі ще авторські ножі. І ось такий ще. Оцей покажіть ще.
Так, будь ласка.
Ось такий, бачите, з рогом буйвола, да?
Так. Зараз прошу.
Італія.
Ну, робиться під заказ на даний час.
Угу. Сталь. Сендвік який, да? Це інформація про нього. І ціна його?
Я зараз прошу 6 тисяч.
6 тисяч.